Доброго дня! Сьогодні у нас порівняння двох звічних конкурентів, дуже схожих за своїм класом, за призначенням, за ціною машин. Це у нас RenaultDuster і SuzukiVitara. Сьогодні ми подивимося автомобілі беушні, вони зараз плюс-мінус в одну ціну, і спробуємо розібратися, яка із цих машин заслуговує більше вашої уваги. Думаю, варто почати з того, як ці машини ведуть себе на бездоріжжі. Адже в основному люди вибирають ці автомобілі не тільки для того, щоб просто їздити по місту. Людей приваблює більш за все саме те, що ці машини заслужили дуже гарну е, репутацію, як дуже прохідні, дуже класні кросовери для бездоріжжя, для активного відпочинку, чи взагалі для якогось там лютого оффроуду, типу як Duster. Давайте подивимося, що у нас по геометрії кузова. Почнемо з огляду кліренсу. На Suzuki у нас сто вісімдесят п'ять міліметрів кліренс, а на Duster у нас вже двісті. Тобто Duster у нас буде трошки повищий по кліренсу. Тепер кути заїзду-з'їзду. На Duster під тридцять градусів. На Suzuki також непогані кути, але трошки менші. Позаду у двох автомобілів, в принципі, все в порядку. Що на Suzuki, що на Duster, дуже приємні кути заїзду позаду. Тобто є бампером зачепитись позаду буде дуже важко. Якщо ми порівняємо розміри автомобіля, то Duster буде трошки більший, а Suzuki трошки поменше, зате буде мати більш приємне керування. Якщо ми будемо порівнювати дизайн цих двох автомобілів, то це дуже суб'єктивний момент, але все ж таки варто визнати, що Suzuki буде виглядати трошки прикольніше. Ну, для більшості людей, я думаю, саме так. Тепер порівняємо начинку по салону. По салону ці автомобілі також будуть дуже схожі. Що в Suzuki, що в Duster буде плюс-мінус однакова начинка. Якщо ми будемо роздивлятися максимальні комплектації, і там, і там у нас буде круїз-контроль, мультимедійна система, камера, підігріви, клімат та, в принципі, і все. Якихось інших додаткових опцій в цих машинах не буде. По розмірам салону, що в Duster, що в Suzuki, відчувається приблизно однаково. В Duster, можливо, трошки більше місця, але щоб це якось відчувалось, я не можу сказати. В принципі, так. От я зараз пересів в Suzuki, і я відчуваю себе точно так же по розмірам, як і в Duster. В принципі, по розмірам ці машини в салоні ніякої різниці не відчувається. А ось вже позаду різниця буде більш відчутна. В Duster відчувається трошки більше місця. Зараз я знаходжусь в Duster, і ось буквально трошки, але місця все-таки побільше.
Сказати, щоб це було критично, я не можу. В принципі, для дітей буде однаково. Для дорослих, так, в Duster буде поприємніше їздити на якісь длительні подорожі, на багато кілометрів, але сказати, щоб тут було позаду дуже комфортно, я взагалі не можу. Тому і тут, в принципі, у нас все однаково. А ось по розміру багажнику тут у нас однозначно буде в виграші саме Duster. Чотири колеса легко поміщаються в багажник Duster. Ось можете подивитися. Плюс ще повнорозмірна запаска знизу. По багажнику у нас явний лідер – це Duster. А тепер вже більш цікава тема – це саме двигуни. Почнемо з Suzuki. На Suzuki у нас поставлялися один і шість, один і чотири турбо, літрові. Все це бензин. В самих останніх генераціях, які там були, здається, після двадцять третього, ну вже самі пізні покоління, там ще у нас є гібрид. Ну, ми будемо роздивлятися саме бензинові. Тобто у Suzuki у нас тільки бензинові двигуни. Якщо ми беремо літровий, він був тільки на передньому приводі, дуже такий ограничений термін. І, в принципі, як не дивно, літровий був нормальний мотор. Він був тільки передній привід. Тобто там не було повного і не була вже така прохідність там на бездоріжжі, але двигун, в принципі, був непоганий. Він був турбовий і мав дуже мінімальний розхід. один і чотири турбоджет буде самим динамічним мотором у нас в порівнянні навіть з Duster, оскільки він турбовий, сто сорок сильний, самий потужний мотор. Якщо ми не будемо розглядати там останню генерацію Duster, а саме в цьому кузові, то, в принципі, по потужності самий приємний по динаміці один і чотири турбоджет. один і шість Suzuki, е, також був атмосферний мотор, в принципі, звичайний мотор, нічого там такого немає, звичайна атмосфера. В принципі, схожий мотор був і на Duster, тому, в принципі, по моторам давайте перейдемо до Duster. На Duster було два мотори. Це у нас був один і шість атмосферний, дуже схожий як на Suzuki, звичайний атмосферний мотор. А от другий мотор був найбільш цікавий. Це у нас, звичайно, ка дев'ять ка один і п'ять турбодизель. Я думаю, всі знають про цей мотор. Він найекономічніший, який у нас зараз буде представлений. Мотори Suzuki, в принципі, у нас всі йдуть бензинові, тому один і шість, один і чотири турбоджет, вони будуть їсти в районі десятки літрів бензину. Ну як ти не крути, тут вже нічого не зробиш. Літровий Suzuki буде десь в районі шести-семи літрів. А ось один і п'ять турбодизельний Duster всього лише в районі п'яти-шести літрів, це якщо навіть сильно не економити. Тобто саме економічний мотор у нас все-таки, як не крути, буде Duster. Один літровий Suzuki також досить економічний, але там тільки передній привід.
Ну і, в принципі, один і п'ять турбодизель буде поцікавіше і по динаміці, і по крутному моменту. Ну і взагалі це дизель. Тобто дуже великий плюс Duster – це саме дизельні мотори. Адже, ну ви знаєте, хто купує у нас Duster. Аграрії, підприємства, де є легкий доступ саме до соляри. Тому, в принципі, Duster і заслужив свою велику кількість продажів саме завдяки дизелю та повному приводу. Я думаю, це зрозуміло. Сказати, який мотор буде найкращий, мені дуже важко. Це все буде залежати від особисто ваших потреб. один і чотири турбоджет Suzuki на повному приводі. Класний варіант, але трошки більше розходу палива. Duster, дизель один і п'ять. Він самий класний у нас, можливо, навіть і по надійності, адже там чугунний блок, вони перевірені, вони дешеві в обслуговуванні. І непогана динаміка. Буде програвати Suzuki, але за рахунок економії, за рахунок того, що менше розхід. Оце мої два фаворити. В принципі, якщо б я купував би ці машини, я би вибрав або один і чотири турбо на Suzuki, або один і п'ять турбодизель на Duster. Що там буде вам потрібно більше, ми ще поговоримо, коли будемо порівнювати ці машинки під ваші потреби. Тепер давайте спробуємо зробити висновки. Для кого більше буде підходити Suzuki, для кого більше Duster. Якогось чистого переможця я не можу виділити. В принципі, я так бачу е, такий певний клас людей, для кого більше підійде саме Suzuki, а для кого більше Duster. Ну, давайте почнемо з Suzuki. Кому більше буде підходити Suzuki? Ну, напевно, це буде більшості людей, більшості міських жителів, хто живе по-, у місті, кому потрібно, скажімо, більше, так скажемо, керованості в машині, адже у Duster він дуже ватний по своїм, скажімо, через те, що у нього вищий кліренс, його буде кидати трошки із сторони в сторону, і у нього буде все-таки менше керованості. Тобто в місті набагато приємніше їздити саме на Suzuki. Через те, що, в принципі, у нас на Duster іде тільки шестиступка, дизель, ну або автомат, передній привід, в принципі, також підходить, але, в принципі, ну, автомат, Duster, дизель, це, в принципі, не той варіант, це також міський е- варіант автомобіля. Як на мене, е- ці машини варто порівнювати повний привід і повний привід. Ну, або який сенс е, взагалі? Ці машинки, в принципі, для тих людей, хто люблять активно їздити кудись е- там за місто, десь відпочивати. Ось це типаж, хто обирає ці машини. Тому, в принципі, Suzuki, якщо ви більше їздите по місту, машинка буде більш приємною, більш керованою, можливо, навіть більш димані-, навіть, можливо, більш динамічною на один і чотири турбоджет саме для міста. Запаркувати її буде легше. Вона трошки менше, вона більш така юрка по місту. І, в принципі, на цій машині ви також зможете спокійно собі потім поїхати кудись там на дачу, на відпочинок, на бездоріжжя, куди завгодно ви захочете, ви на цій машині поїдете і проїдете.
А тепер давайте поговоримо, для кого все-таки більше, буде більше підходити саме Duster. Ну, Duster об'єктивно має більше прохідності. Через те, що у нього і крутіші угли заїзду-з'їзду, і через те, що у нього дизельний тяговитий мотор, і через те, що у нього вищий кліренс, і через те, що, ну, вища підвіска. В принципі, Duster буде краще підходити для бездоріжжя. А, ну тут буде і мінус. Ця машина і вище, і буде більше кидати із сторони в сторону. А також плюс Duster – це більша економічність. В принципі, якщо ви їздите багато, ну прям дуже багато, трасові режими, за містом, потрібно кудись поїхати, там виїхати на поле, кудись поїхати в ліс та де завгодно. Тобто для людей, які живуть за містом, мені здається, тут очевидний вибір – це Duster. Тобто, в принципі, таке дуже легке порівняння. Якщо живете десь в місті, вибирайте Suzuki. Якщо за містом, ну тут ваш фаворит – це буде Duster. Дуже легке таке порівняння, як на мене. В принципі, я би так і зробив. Те, що буде більший розхід, мені це буде не дуже важливо, якщо я буду проїжджати там в районі там, десяти тисяч кілометрів на рік, як я, звичайно, проїжджаю, коли живу в Дніпрі. Ну, а якщо би мені потрібно було мотатися по трасам, по дуже убитим поганим дорогам весь час, я би надав перевагу саме більшому кліренсу Duster у місті, більшій керованості Suzuki. В принципі, ось і все. Це, що я можу вам порадити по цим машинкам. Дуже схожі, дуже класні. Тому, в принципі, не зря це такі бестселери у нас були по Україні. В принципі, все. Дякую, що подивилися. Також пишіть, які огляди машин ви би хотіли подивитися, які порівняння автомобілів. В принципі, можемо зробити те, що ви захочете. Тому пишіть коментарі. На все добре, гарного вам дня.